Нами зараз на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, Яна, слава Україні.
Героям слава! Ну, з огляду на інтенсивність бойових дій у вашій зоні відповідальності виглядає на те, що протягом цієї літньої кампанії росіяни таки взяли упор на Покровський напрямок, на Костянтинівку і, можливо, це є точкою їхнього основного удару. Чи я не помиляюся?
Так, однією з. По-перше, цей напрямок, який виходить водночас і у бік Костянтинівки, і дає можливість їм, якщо їм там щось вдасться, якось думати про розвиток наступу у бік Покровська. По-друге, це напрямок на захід, це вихід на адміністративний кордон Дніпропетровської області. І по-третє, це вже не зона нашої відповідальності, це вже їхні спроби просуватися там в районі Сумщини, Харківщини. Не Харківщини, а скоріш Північної Слобожанщини.
Угу.
Наша зона – це Південна Слобожанщина.
Так, якщо говорити про Покровськ та Костянтинівку, будь-хто, хто зараз відкриє мапу Deep State, побачить, що ці агломерації зараз виглядають як в таких російських кліщах, такий котлован там утворився. Що можете про це сказати? Наскільки загрозливою є ситуація з точки зору оточення?
Ну, давайте не використовувати такі слова, бо все ж таки котел – це трішки інша ситуація. Але так, очевидно, що є у росіян плани розвивати наступ в той бік. Очевидно, що саме щодо того боку вони докладають найбільших зусиль просто по інтенсивності боєзіткнення, але з іншого боку ми докладаємо усіх зусиль, щоб саме туди їх і не пустити. Тому тут, власне, відбуваються, можливо, головні бої цього літа.
Угу. Ну, там колосальна кількість російських сил зосереджена, понад 100 тисяч, про це і головком говорив і президент Володимир Зеленський, що там просто страшенна кількість росіян, яка майже не поступається тій кількості, яка на початку Великої війни взагалі заходила в Україну. Як ворог цим ресурсом там розпоряджається? Яка зараз його тактика для того, щоб аж таку масу людей застосовувати?
Він розмінює його на територію, при тому, що треба розуміти, що тут зараз йде в першу чергу дуже активне застосування груп піхоти, БПЛА, а на цьому напрямку ще й авіації. Набагато менше використовується, ніж колись раніше важка техніка, дещо менше використовується артилерія. Себто зараз просто йде розмін життів великої кількості піхоти на територію.
Ви згадали про те, що окрім Покровського напрямку, Новопавлівський теж один із надзвичайно непростих у вашій зоні відповідальності. Які там є зміни?
На Новопавлівському росіяни роблять все, щоб вийти безпосередньо на кордон Дніпропетровської області, незважаючи на те, що там, в принципі, від початку кампанії до нього було недалеко, і мова йшла про те, що подолати поля і невелику низку населених пунктів за ними. Станом на зараз їм це ще не вдається, але бої йдуть безпосередньо вже у прикордонні, якщо ми говоримо про адміністративний кордон областей. Росіяни докладають всіх зусиль, щоб взяти усі ось невеликі населені пункти. Так само атакують великою кількістю <laughs> групи малі, а кількість груп велика.
Угу.
Себто фактично йде постійний штурм у намаганні зачепитися з використанням легкої техніки, мотоциклів та просто намаганні інфільтруватися до населених пунктів за допомогою піхотних груп.
Зрозуміло. Пане Вікторе, дякую вам, що інформуєте. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».